Доброго дня, мене звати Мазуренко Роман, я являюсь техніком продажу вживаних автомобілів Scania Україна. Вашій увазі я хочу запропонувати магістральний тягач серії R410 з 13-літровим двигуном в виконанні шасі 4х2. Даний тягач з кабіною Streamline – це середня кабіна, яка досить зручна для далеких магістральних перевезень вантажу. Шасі обладнано новими шинами в розмірі 315/70 R22, це передня вісь розкомпоновка, задня вісь шасі 315/60 R22,5, теж досить непогана гума. Заміна не потребує, сіли та поїхали. Дане шасі виконано з компоновкою одного бака на 500 літрів. З іншої сторони можна доставити додатково або ще один бак, або додатково інструментальний ящик. На даному шасі використовується редуктор з передаточним числом 2,59. Це золота середина для магістральних перевезень, дуже економічний, по швидкості теж золота середина. Ну, в принципі, досить непоганий варіант для перевезень як міжнародних, так і по Україні. Шасі в нас є 2016 року з пробігом 780 тисяч, в досить непоганому стані. Даний автомобіль ви можете придбати на нашій площадці вживаних автомобілів Сканія Україна за адресою село Калинівка, Бучанський район, це траса Київ-Житомир, 50 кілометр.